16 липня 1661 року у Європі з'явилися перші друковані банкноти. Їх випустив Стокгольмський банк на прохання шведського короля Карла X, який потребував кредиту для ведення військової кампанії проти Польщі. Кожну банкноту власноруч підписували банківські клерки і директор. Зрештою, держава не повернула фінансовій установі кредит і збанкрутувала, але ініціативу підхопили інші європейські країни. Перші друковані банкноти – аналог сучасних грошей. Цього дня 1917 року Українська Центральна Рада проголосила другий універсал. Згідно з документом, тимчасовий уряд Росії визнавав право України на автономію, а УЦР і Генеральний секретаріат ставали органами державної влади. Натомість Україна була вимушена дати згоду на те, що остаточно форму її автономії вирішать установчі збори Росії. 16 липня 1945 року вперше у світі випробували ядерну зброю. На полігоні в американському штаті Нью-Мексико підірвали ядерний заряд потужністю, що еквівалентна вибуху 21 кілотонни тротилу. Цей експеримент став результатом 28 місяців роботи вчених з різних країн над Мангеттенським проєктом. Серед них був і українець Георгій Кістяківський. Через 3 тижні дві аналогічні бомби скинули на японські міста Хіросіму та Нагасакі. Це було першим і наразі єдиним в історії людства бойовим застосуванням ядерної зброї. Українській акторці театру та кіно Аді Роговцевій сьогодні 87. У підлітковому віці уродженка Глухова, що на Сумщині, мріяла стати журналісткою. Але подруги порадили вступити до театрального, і їй це вдалося. 35 років Роговцева була акторкою столичного театру імені Лесі Українки. На її рахунку ролі у сотні кінофільмів. Ада Роговцева засуджує війну Росії в Україні, волонтерить і підтримує військових ЗСУ. 16 липня 1990-го була ухвалена Декларація про державний суверенітет України. За проголосували 355 депутатів Верховної Ради УРСР. Історичний документ не набув статусу конституційного акту, проте передував підписанню Верховною Радою акту проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Тоді наша країна остаточно вийшла зі складу СРСР. А яким буде 16 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.